Працюють разом, але на різних поверхах та інколи втрапляють у казусні ситуації. Так розповідають про свою роботу сестри Нагорні. І Анастасія, і Ксенія – лікарки загальної практики. Про свої перші три роки роботи далі у сюжеті.
Досвіду лікування даних пацієнтів у нас ще не було. Це був перший випадок у, і саме в місті Суми, не по Сумській області.
АНАСТАСІЯ НАГОРНА розповідає про те, як наочно познайомилась з коронавірусом. Було це у березні дві тисячі двадцятого року. Тоді його запідозрила в однієї з пацієнток.
Звичайно, було страшно. Напередодні нас ми проводили навчання про те, як вдягати засоби індивідуального захисту, як правильно їх знімати, як поводити себе із пацієнтами, у яких буде підозра на ознаки ГРВІ. І то був весняний <laughs> сонячний день, двадцять третє березня. Я чітко пам'ятаю цю дату, коли я була черговим лікарем і мене запросили в оглядовий кабінет. І з тих всіх ознак, які пацієнтка назвала, у мене перший діагноз, який це був ковід дев'ятнадцять.
У поліклініці працює також її близнючка Ксенія.
На перших роках нашої праці в цьому закладі дуже часто плутали нас, і ми на це ніколи не ображалися. І навіть зараз, коли пройшло вже декілька років, наші пацієнти, наші колеги звикли до того, що нас уже двоє, але бувають нюанси, казуси, і нас плутають, плутають і навіть зараз.
Звичайно, плутають, сказати, що не плутають, не можу, але е, знаючи те, що може статися така, е, такий казус, називаємо це так, завжди зупиняюся, завжди пояснюю, що вам треба піднятися в дев'яностий кабінет до Ксенії Олександрівни, і вона більш детально вам поясне все те, що ви у неї запитуєте.
Щоб пацієнти не плутали своїх лікарів, адміністрація лікарні розмістила Нагорних у кабінетах на різних поверхах. Прийшли ж сюди дівчата у дві тисячі вісімнадцятому році за розподілом.
Це було, чесно сказати, несподіванкою. Ми, коли йшли на розподіл, ну, ми могли розуміти, що це фарт, це як випаде карта, так скажемо. Але нам сказали, що є два місця сімейних лікарів, в, на той момент це називалося ще третя поліклініка. Ми так подумали, якщо нас доля зводила разом по школі, по життю, по навчанню, чому б не спробувати разом працювати? Так і сталося.
Дівчата – лікарі у третьому поколінні, але, кажуть, до медицини їх не схиляли. Єдине, що спеціалізацію обрали не таку, наприклад, як у батька.
Травматолог – це чоловіча, я так вважаю, професія, там треба чоловіча сила, там треба витривалість, там треба чоловіча рука, чоловічий кулак, як то кажуть. Більш жіночніша професія – це все ж таки сімейний лікар.